Всім привіт! Сховався мій трудівник. Ось що він робив, зараз покажу. От лопата, я її поставив на косою трохи. От вона так виглядає в мене. От от гаража, де авто в мене. І у дворі вичистив. На другий день вже після снігопаду. Трохи підкинуло сніжку у нас, тому довелося запускати тракторця і чистити дорогу. От я розчистив за двором. Сюди, тут. От такі горки снігу. Прочистив туди попід дворами, проїхався, щоб люди нормально ходили. Ну, така ситуація. Так що шифенчик працює в будь-яку пору року. Я його на консервацію не ставлю. Антифриз залитий хеппі. От, уже шостий рік трактору. Ним користуюся. Три роки користувався синього кольору. Зараз уже другий рік червоний. Роки на п'ять достатньо буде. Ну, він в своїй якості не, так сказати, не втрачає. Ну, доведеться пару літрів там долити, але то таке вже. Отак. Так що зима вже прийшла. Всім добра, здоров'я і удачі під мирним українським небом, дай Бог. Слава З С У!